Привіт-привіт, друзі! Раді вітати вас на нашому каналі. Ми молодий україномовний проект, який закоханий у світ манхви та аніме. Наша мета – знайомити вас з найцікавішими історіями, які часто залишаються без належної уваги. Якщо вам подобається такий контент, підтримайте нас лайком та підпискою. Це допоможе каналу розвиватися та створювати більше якісного контенту українською мовою. Також не соромтеся ділитися своїми думками в коментарях, нам дуже цікава ваша думка. Дія відбувається в напівзруйнованому місті під похмурим небом. Наш головний герой, Кан Техсан, незважаючи на свій легкий рівень складності, шукає небезпечного втікача. Замість нього він знаходить тільки понівечене тіло, яке атакують монстри. Система одразу засипає його повідомленнями про це. Функція, яка дратує Тесана своєю нав'язливістю. Раптом монстри помічають його присутність, їхній рев розриває повітря і вони кидаються в атаку, але Кан спокійно дістає свій кинджал, він використовує унікальну комбінацію навичок додавання та множення. Один точний удар і голова монстра відлітає, демонструючи неймовірну силу цієї комбінації. Кан прибуває до міста, його зустрічає гравець високого рівня складності. Коли він розпитує про втікача, Тесан просто відповідає, що того з'їли три монстри А-рангу. Це шокує його, адже навіть для гравців високого рівня один аранговий монстр становить смертельну загрозу, але Джин говорить про їх знищення так буденно, ніби це щось звичайне. У їдальні, куди вони приходять, подають лише картоплю, просту їжу після апокаліптичного світу. Гравець високого рівня ніяк не може збагнути, як Кан, граючи на легкому рівні, не лише виживає, але й перевершує хардкорників. На це Кан відповідає простою, але важливою істиною: всі інші просто недостатньо старанні. Раптом за кухнею спалахує конфлікт, щойно повернувся гравець з лабіринту, який не може прийняти нову реальність. Він в істериці б'є інших, відмовляючись вірити в те, що світ змінився. Це типова реакція для тих, хто повертається з лабіринту, божевілля від зіткнення з жорстокою правдою. Кан вирішує втрутитися особливим способом, викликає агресора на поєдинок. Той, побачивши позначку легкого рівня, починає глузувати з Тесана, впевнений у своїй перевазі. Бій починається блискавично. Противник активує одразу три посилення і миттєво опиняється перед Каном. Його удар викликає величезний вибух, але відбувається неймовірне. Кан зупиняє атаку голими руками, використовуючи рідкісну здатність анулювати пошкодження від першої атаки.
Коли атака ворога завдає лише 49 одиниць шкоди, той радіє, але Кан спокійно активує комплекс своїх умінь. Його сила зростає в рази, і одним ударом він відправляє супротивника в землю, створюючи величезний кратер. Ударна хвиля розходиться навколо, а здоров'я ворога майже повністю вичерпується. У цей момент з'являється Лі Техйон, дівчина 258 рівня, яка приносить важливі ресурси. Дізнавшись про 230 унікальних навичок Кана, вона вирішує перевірити його силу. Її блискавична атака завершується нічим, Кан легко ухиляється, демонструючи, що рівень складності не визначає справжню силу. Виявляється важливий факт: гравці важкого рівня в 1000 разів сильніші за легких, але Кан завдяки своїм неймовірним навичкам і наполегливості може змагатися навіть з ними. І це при тому, що обмеження легкого рівня не дозволяють йому використовувати всю свою міць. Наприкінці Лі приносить тривожні новини, наближається нова хвиля монстрів. Це означає нові випробування для наших героїв. Страшні спогади охопили героїв, коли вони дізналися про наближення четвертої хвилі монстрів. І не дарма. Кожна попередня хвиля забирала все більше життів. У першій було втрачено дуже багатьох, у другій загинула половина топових гравців, а після третьої залишилося лише одне маленьке місто. Цього разу загроза була ще страшнішою: один монстр С-рангу, десятки А-рангових, сотні Б-рангових і найжахливіше сам апостол. Навіть один С-ранговий монстр був сильнішим за найсильнішу дівчину гравця, а тут їх кілька, і апостол, який ще могутніший. Лі попросила Кана взяти на себе двох С-рангових монстрів. Здавалося б, вона відправляє його на вірну смерть, але вибору не було, тільки він міг протистояти монстрам такого рівня. Коли новина розлетілася містом, люди плакали і молилися. Один з новачків, який щойно вийшов з лабіринту, просто застиг з порожнім поглядом. Тільки но вибрався, а тут така звістка. І ось воно починається, з порталу виривається орда монстрів. Друг Кана активує навичку «Довгий стрибок» і мчить назустріч ворогам, знаючи, що це його остання битва. Кан злітає в небо і використовує повне спостереження. Перед ним двоє легендарних ворогів. Один являється захисним типом з неймовірними 148 мільйонами ХП, другий атакуючий з 1 200 000 ХП. Теоретично другого можна подолати, але...
Починається неймовірна битва. Кан атакує знову і знову, але завдає лише 40 одиниць шкоди. Монстр випускає вибухову ауру, але навички Кана рятують його. Він розуміє, треба передбачити траєкторію атак, це єдиний шанс. Кан використовує хитру тактику, заманює атакуючого монстра в пастку, а сам опиняється один на один з захисним типом. Він розуміє, що дівчина-гравець впоралась б краще. Захисний тип не зміг би їй зашкодити, але для нього кожен удар цих монстрів може стати фатальним. У відчайдушній спробі Кан активує всі можливі навички, множить свої атаки, виштовхує тіло за межі неможливого. І неможливе стається. Монстр з нескінченним ХП переможений, але другий монстр встигає завдати удару у 22 тисячі шкоди. Кан використовує останні захисні навички і залишається без мани. Тепер він може робити лише прості атаки, які майже не шкодять монстру. Але він не здається, удар за ударом, година за годиною. Місто здригається від вибухів, а Кан продовжує битися. Нарешті, після того, що здавалося місяцем безперервної боротьби, система вітає його з новими навичками. Джин просто просить її замовкнути і завдає останнього удару. Повністю виснажений він повертається до міста і бачить справжній кошмар. Всюди тіла мертвих гравців, тих самих крутих хардкорників, які колись хизувалися своєю силою. Його друг, який завжди пригощав його картоплею, дівчина, яка завжди посміхалася, всі мертві. І тут з'являється він, апостол, найсильніший монстр. Кан атакує, але його удари навіть не рахуються. Одним рухом апостол пронизує тіло героя. Завдяки особливій навичці Кан може протриматися ще хвилину. Його тіло зруйноване, органи не працюють. В останні секунди він картає себе за вибір легкого рівня, звинувачує друзів у тому, що вони не тренувалися достатньо старанно. І раптом він помічає камінь у руках загиблої дівчини. Камінь, який вона берегла понад усе. Останніми силами наш герой повзе до таємничого предмета в руках загиблої дівчини. Монстри намагаються зупинити його, але Кан використовує свій останній шанс, зупиняє час. Діставшись до предмета, він розуміє, що це артефакт, здатний відправити одну людину в минуле. Кан не може збагнути, чому дівчина не скористалася цим шансом сама. З неба з'являється величезний монстр, і герой, попрощавшись з усіма, активує артефакт. Світло заповнює все навкруги. І ось він бачить себе маленького, заляканого хлопчика, який слухає нескінченні образи. Тепер Кан розуміє, він обрав легкий рівень через своє важке дитинство, через батьків, які зривали на ньому свій гнів. Тоді він відчував себе слабким, але тепер він знає правду, він зовсім не слабкий, він талановитий.
Кан прокидається в кімнаті, більше схожій на підвал, завалений сміттям. Хапає телефон і не може повірити, це справді 1 січня 2020 року, світанок Нового року, коли ніхто ще не підозрює про майбутній апокаліпсис. Перше, що робить Кан, замовляє піцу. Після років життя на картоплі та м'ясі монстрів смак справжньої їжі здається просто неймовірним. Спустошивши коробку, він виходить на балкон і дивиться на мирний світ. Усього через 2 хвилини все зміниться. Люди по всьому світу радісно відраховують секунди до Нового року. Всі чекають, що він принесе щось хороше, але рівно о 12:00 лунає дивний звук. Люди думають, що це частина святкового шоу, доки не бачать у небі величезного монстра. Всі панікують, крім Кана. Він спокійно дивиться на знайоме видовище, знаючи, що цей монстр лише Б рангу. З'являється системне повідомлення: звичайна зброя проти монстрів безсила. Монстр заряджає вогняну атаку, націлену на людей. Система оголошує: боги змилувалися над людьми і дають їм шанс. Щоб вижити, потрібно увійти в лабіринт і набрати силу. Кан розуміє, для богів це просто видовище, але тепер у нього є новий шлях, можливість переписати історію. Знову з'являються рівні складності: легкий – багато їжі та безпечних місць, середній – менше ресурсів, але можливо пройти, складний – небезпечні монстри на кожному кроці. Соло режим найважчий, без інших гравців, тільки монстри та NPC, шанси вижити – 0. Система попереджає, тим, хто цінує життя, не варто обирати соло режим, але Кан, дивлячись на тріщину в небі, лише посміхається. Цього разу він обирає соло режим. Опинившись у середньовічному місті, він відчуває ностальгію, бачить повідомлення в загальному чаті, єдиному способі спілкування між гравцями різних рівнів, але зараз йому не до чату. Кан згадує слова дівчини про NPC в соло режимі, вони тут особливі, майже як живі люди. Зустрівши одного з них, він дізнається щось цікаве. Цей NPC сильніший за найсильнішу дівчину гравця, хоча вважається одним із найслабших. Виявляється, що NPC в соло режимі – це душі загиблих гравців, які стали хранителями. У світі зараз хаос і руйнування, пояснює NPC, але цього разу Кан готовий все змінити.